Послідовники Брюса Лі на змаганнях у Кіровограді. У нашому місті провели всеукраїнський турнір з китайського боксу, присвячений сімдесят третій річниці з дня народження маленького дракона. Такі змагання традиційні для Кіровограда, говорить їх організатор Володимир Кожухар.
Мы проводим такой турнир два раза в год, весной и осенью. Осенью посвященный семьдесят третьей годовщине Брюса Ли. И всегда он посвящен ко дню рождения Брюса Ли, то есть того человека, который открыл миру кунг-фу.
Учасниками змагань стали шістдесят бійців з п'яти міст України. Відкрив турнір поєдинок за участю срібного призера чемпіонату країни кіровоградця Євгена Івасюти, в якому переміг наш земляк.
Фізично трошки важко. Е, Суперник е, е, хороший боєць. Е, Він, ро- ми розуміли друг, дру- е, один одного. І тому бій гарний получився і розумний, з, та- з- з технікою, з тактикою.
Китайським боксом Євген займається вісім років.
Він найбільш мені підходить. Е, Це е, робота на ближній та середній дистанції. От, е, мені дуже подобається цей вид. Тут е, включається трішки боротьба, але, ну, загалом працюємо руками, ногами, коліньми.
У нашому місті цей вид єдиноборств розвивають більше двадцяти років.
Мы котируемся в Украине очень хорошо. Мы регулярно занимаем или призовые места, или пер-, первые места. То есть мы обычно без медалей с турнира не уходим.
Більшість правил проведення поєдинків з китайського боксу не змінюється вже півтора тисячоліття.
По старым шаолиньским правилам, то есть вот помост, ну, обычно он там был несколько выше, э, и там колья еще стояли такие. Значит, э, правило: вышел два раза за ринг, как бы проиграл. Опять же, запретные, запрещены удары в горло, в глаза и в пах.
Організація змагань відповідає рівню всеукраїнського турніру, каже Ігор Медянський.
Всегда великолепно нас встречали, всегда, ну, всем нравились уровень бойцов в Кировограде, неплохой довольно-таки. И поэтому все настраиваются на турнир в Кировограде по-серьезному.
У рідному місті вихованці клубу «Кунг-фу Дхарма» завоювали три медалі. У категорії п'ятнадцять-вісімнадцять років срібним призером турніру став Ростислав Кава, бронзовим – Дмитро Андрієв. А в абсолютній категорії не було рівних кіровоградцю Євгену Івасюті. Його рецепт успіху – тренування і ще раз тренування.
Потрібно працювати. Тут е, спортсмени, які працюють вже багато років, і за п'ятнадцять, і за десять років, е, доволі такі вже хороші мастера. От, е, потрібно тренуватися, мати хож- хоро- е, добрий фізичний дух, от, впевненість і н- працювати над собою.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.